Всім привіт! З вами Книжкова закладка. Сьогодні буде один із святкових випусків. Сьогодні буду розповідати про різдвяні книжки з такою затишною різдвяною атмосферою. І розповім про ті книжки, які мені сподобалися і які мені не сподобались. Зроблю такий огляд всіх цих книжок. Тут у мене в руках 6 книжок, а ще дві у мене їдуть. <laughs> Я думаю, може, також про них розповім. Одну книжку я прочитала в минулому році, вже її продала. І буде такий огляд книжок від найгірших до найкращих. І почну з тієї книжки, яка мене розчарувала, яка мені не дуже сподобалася, хоча це новинка цього року видавництва «Книголав», книга Кортні Коул «Різдвяне бажання». Кортні Коул в минулому році вийшла книжка «Святкова сукня», і вона була однією з моїх найулюбленіших, вона мені дуже сподобалася. І у мене було багато сподівань щодо цієї книжки, але я навіть так не дуже хотіла її дочитувати, мені було нецікаво, всі герої мені видалися такими штучними, якимись картонними, і знаєте, всі повороти сюжету мені здалися, що от був який такий шаблон, от як писати ромкому, як писати такі романтичні книжки, і просто авторка от робила по цьому шаблону, і тут, знаєте, не було, я не відчула якоїсь такої душевності, якогось такого приємного настрою, мені прям було неприємно навіть цю книжку дочитувати. Трошки розповім про неї. Тут вона взагалі трохи дивно починається. Я така спочатку прочитала анотацію, тут про шлюб Ноеля та Джони. Ноель – це жінка, Джона – це чоловік. <laughs> Я зразу почала трохи путатися, я взагалі путаюсь в іменах. А тут книжка починається про Джека та Нору. І я така, що відбувається? Тут, напевно, чи щось перепутали на анотації, чи ні, але потім виявилося, що перший розділ книжки – це якби книжка в книжці. А на початок книжки – це про те, як шлюб Нори та Джека якби тріщить по швам, вони там йдуть вулицею Нью-Йорка, у Джека багато роботи, він працює на Уолл-стріт, у нього багато роботи, Нора відчуває себе покинутою, у них якось все так, ну вони давно разом, але думають, чи потрібно їм бути разом, чи ні. У них є ще собака, і раптом собака прибігає до крамнички такої старого чоловіка, і той чоловік їм дарує різдвяну кулю, і щоб вони загадали бажання, що вони хочуть. І потім вже починається основна частина книжки. Ноель працює редакторкою в видавництві, Джек працює на фондовому ринку, я так розумію, Уолл-стріт. І Ноель приходить якийсь дивний рукопис якогось дивного чоловіка, якого немов вона знає. І той чоловік, той старий чоловік, який був з початку книжки, він каже, що він написав книжку, у нього є цікавий сюжет, він там відправляє їй перший розділ, і Ноель починає читати цю книжку, і книжка видається їй цікавою, але потім їй <laughs> відправляють собаку, і той автор каже, що от потримай мою собаку, доки я не допишу свою книжку. І потім так складаються обставини, що і Ноель, і Джеку потрібно їхати в їх рідне містечко, а тато Джона мер міста, того містечка, але містечко занепадає, тому що мер міста, оцей тато Джони, він не хоче святкувати Різдво, він не хоче прикрашати місто, не хоче прикрашати площу, тому що саме під час Різдва загинула його жінка, мама Джони. І у нього така трагедія, що він там вже 15 чи 20 років не прикрашає місто. Але через те, що він не прикрашає місто, місцеві всі торгівці, всі власники крамничок якихось, вони не отримують прибутку і всі містечко занепадає. І батьки Ноель хочуть змістити з поста мера, щоб, ну, чи змістити, чи щоб він все ж таки дозволив місто прикрашати, зробити його такою різдвяною, якби різдвяною такою казочкою, щоб люди приїжджали, туристи приїжджали, витрачали гроші і все таке. А тут є ще тема людей з деменцією. У друг Джони, у нього мама з деменцією, і він пропонує якби фонду Джони, чи там, щоб якби робота Джона проінвестувала, щоб зробити таке містечко закрите для людей з деменцією, щоб вони відчували там себе спокійно, в безпеці. І навколо цього все закручується. Ноель і Джона зустрічаються в аеропорту. Ноель подорожує з великою собакою, з мастіфом. Її не пускають на літак, але у Джона приватний літак, тому вони все ж таки до свого містечка летять разом, але вони один одного не пам'ятають. І там все закручується, ну, як ви можете здогадатися, <laughs> яка буде кінцівка. В принципі, як у всіх ромкомах чи таких романтичних книжках, все, в принципі, було зрозуміло спочатку, хоча, ну, в принципі, там не дуже. Тобто тут там, чи їх шлюб розпадеться, чи не розпадеться, чи вони знайдуть когось, можливо, іншого, чи не знайдуть. Але, знаєте, ну, от коли я переказую, в принципі, така, ну, сюжет доволі цікавий. Але, ну, я не вірила цим персонажам, мені от всі повороти сюжету от, немов притягнуті за вуха. Тобто, ну, от мені здалося, що навіть от цією темою людей з деменцією У мене немов якби хочуть витиснути із мене якесь співчуття. Тобто мені здалося, що просто авторка взяла всі ці теми, просто так штучно, все це зробила, <laughs> все це втиснула в одну книгу і написала. Не знаю, чому так, ну, можливо, у мене був якийсь не той настрій, але я потім почала читати іншу книжку, яка мені дуже сподобалася, також різдвяна, і там я прямо прониклася атмосферою різдвяною. А тут, як такої різдвяної атмосфери, мені було недостатньо, якогось різдвяної казки, різдвяної романтики. Мені ця книжка не сподобалась, я її буду продавати. Хоча в інстаграмі я бачила відгуки, і деяким людям ця книжка сподобалась. Не знаю, чому так. Ну, якось мені не зайшла. А наступна книжка, <laughs> я взагалі не знаю, навіщо її видали. Ну, тобто, я багато її також бачила в інстаграмі, але мені здалося, що, ну, це чи проплачені відгуки, чи щось таке. Ну, тобто, ну, подивіться, ця книжка також якби романтична така історія, різдвяна, ромком, називається «Твій милий Скрудж», але тут 96-90 сторінок, вона дуже тоненька, її можна прочитати за годину, за півтори. І вона продавалася по повній ціні в видавництві Старого Лева за 150 гривень, але, ну, я не знаю, <laughs> за що тут платити. Не питайте мене, чому я її купила. Ну, у мене там були бонуси в видавництві Старого Лева, тому я її там купила дешевше. І знаєте, тут також, от прямо з самого початку <laughs> зрозуміло, чим все закінчиться. Тут якби така історія в листах починається з Калеба. Є два герої основних, це Калеб. Він якби пише новорічний лист, немов комусь, а він пише, якби підписується ім'ям Скрудж, а він пише, що не любить Різдво, що його вся ця різдвяна метушня йому не подобається. І його якби знайомий почтальйон, він якби раптово цей лист віддає Нолі, яка теж не любить свята, не любить Різдво. Я не вважаю це за спойлер, але тут зразу майже зрозуміло, що Калеб і Нола, вони колись були разом, потім Калеб немов розбив серце Нолі, і з того часу, я так розумію, вона не любить Різдво, але ось тут цей поштар, чи я там вже не пам'ятаю хто, передає лист від Калеба до Нолі, і вони починають немов якби таємно переписуватися, то вони не знають, кому вони пишуть, вони пишуть немов анонімні такі листи, як вони ненавидять Різдво і все таке. І тут також, в принципі, зрозуміло, чим все закінчиться.
Книжка дуже тонка, але, знаєте, <laughs> я зловила себе на думці, що, можливо, таким ромкомам і не потрібно <laughs> більше сторінок, тому що, ну, в принципі, все і так зрозуміло, чим все закінчиться, і тут така, знаєте, ромкомівська вижимка. Тобто вони спочатку ненавидили один одного, там хтось комусь розбив серце, але вони починають переписуватися, починають закохуватися один в одного, хоча вони не знають, кому вони пишуть. І, звичайно ж, всі розуміють, чим все закінчиться. Ну, не знаю, якби така <laughs> книженція на один раз, не знаю, буду також її продавати, тому що якихось таких прям сильних емоцій у мене вона не викликала. А ще одна книжка, вона мені сподобалася більше, ну, знаєте, так, 50 на 50. А це Кара Макдовел, "Так чи інакше". А тут головна героїня Пейдж, у неї бувають панічні атаки, і у неї страх приймати рішення. Тобто вона ніколи не знає, що ж обрати, яке рішення прийняти. І є ще хлопець Фіц, з яким вони немов дружать, знаходиться в такій френдзоні. Ну, тобто Фіц вважає Пейдж другом, такою подругою. Фіц завжди їй розповідає про своїх колишніх, він багато закохується, у нього було вже багато дівчат, і він про всі ці якби походеньки розповідає Пейдж, навіть там просить іноді у неї якісь поради чи щось там допомогти. А ось Пейдж таємно закохана Фіца вже багато років, і для неї це <laughs> болюче вислуховувати про всіх цих колишніх, про всіх цих дівчат, у яких закохується Фіц. А також вона мріє подорожувати, але також вона, ну, у неї є панічні атаки, вона не знає, що обирати, тому вона іноді думає, що всі ці мрії про подорожі будуть лише мріями і ніколи не справдяться. І в один момент перед Різдвом вона вирішує завантажити додаток «Магічна куля». Знаєте, така магічна куля, як з траси 60 фільму, така куля, яка підказує рішення, там вона каже так, ні, чи треба подумати. І Пейдж перед Різдвом повинна зробити вибір, тому що з одного боку Фіц, її таємний коханий, пропонує їй поїхати в Аризону до котеджу його сім'ї в горах, щоб вона побачила сніг і все таке, тому що вони, здається, в Каліфорнії живуть. І також у неї можливість є поїхати зі своєю мамою в Нью-Йорк, тому що мамі На корпоративі чи щось таке подарувала якраз квитки до Нью-Йорку, і Пейдж вже хотіла подорожувати, тому у неї можливість є побачити Нью-Йорк, побачити якусь там нове місто і все таке. І вона не розуміє, що ж хоче обрати. І тут потім якби історія розділяється на два таких поворотних сюжету, тобто вона там падає, і тут по черзі описується, як могла історія повернутися, коли вона би поїхала до Нью-Йорку, і якщо би вона поїхала з Фіцом до Аризони. І, в принципі, оця, так паралельно ця історія йде. Один розділ про Нью-Йорк, один розділ про Аризону. В Нью-Йорку там не все так просто, легко. В Аризоні також є там різні такі проблемки, які виникають. Ну, і якби до середини книжки я читала, мені книжка була доволі цікава, такий цікавий сюжет, навіть така трохи різдвяна атмосфера, хоча я б не сказала, що повністю вона мене занурила. А от потім чомусь якось мені чомусь <laughs> здалося, що сюжет трошки злився, і мене чомусь почали бісити всі ці головні герої, особливо Фіц. Там ще потім, так, тут буде спойлер, а потім ще до цього котеджу приїхала його колишня, з якою він чи розстався, чи не розстався. І мені не дуже сподобалося, як там він себе повів, але, ну, знову ж таки, всі ми розуміємо, що це романтична така історія. Ми, в принципі, знаємо, чим все це повинно закінчитися, але якийсь післясмак у мене залишився, ну, не дуже чомусь приємний. Не знаю, напишіть в коментарях, хто читав цю книжку, кому ця книжка сподобалась. Наступна книга, про яку я хочу розповісти, це «Обмін на Різдво» Меггі Нокс. Я її читала вже в минулому році, також вже її продала, тому що, ну, знаєте, також вона у мене такі двоякі <laughs> відчуття викликала. Тобто я б не сказала, що вона мене прямо супер-мега зарядила такою різдвяною атмосферою. Отже, в книжці розповідається про двох сестер-близнючок. Одна із них, Чарлі, живе в Лос-Анджелесі, вона працює на телевізійному шоу, у неї такі великі амбіції, багато планів, вона хоче розвивати свою кар'єру, там отримати підвищення і все таке. Але вона отримує травму, втрачає смак і нюх, і саме в цей час вона повинна брати участь в конкурсі, який там дуже вплине на її подальшу кар'єру. І у неї є сестра-близнючка Кас, яка продовжує жити в їх рідному маленькому містечку, і вона там працює в їх сімейній пекарні. У неї багато роботи перед Новим роком, тому що все містечко хоче у неї замовляти всі ці пряничні будиночки і все таке. Але Чарлі просить свою сестру якби помінятися з нею ролями, щоб вона допомогла їй отримати цю роботу, щоб вона допомогла їй виграти в конкурсі, тому що у Чарлі немає смаку, немає смаку нюху, і тому вона не зможе виграти в цьому конкурсі, якщо там буде <laughs> продовжувати. І вони вирішують помінятися місцями, тому що вони якби ідентичні близнючки і все таке. І там вже далі розповідається, як Чарлі намагається все встигнути до Різдва з цією сімейною пекарнею, і як намагається Каз отримати перемогу в конкурсі і працювати на телебаченні. І, звичайно ж, у них там всякі відбуваються перипетії, щось у них там не складується, щось їм заважає, але все ж таки в кінці кінців кожна з них отримує своє кохання, і все, як завжди, закінчується хеппі-ендом, тому що це романтична така історія. Ну, знову ж таки, мені не дуже ця історія сподобалася, тобто, ну, вона прикольна, але якогось такого захвату вона в мене не викликала. І зараз все-таки розповім про ті дві книжки, які мені сподобалися, які якраз мене заряджають різдвяною атмосферою. Цю книжку я прочитала в минулому році, вона мені дуже сподобалася. І цю книжку от я прочитала нещодавно і, напевно, ця також в моєму топі <laughs> різдвяних книг. Першою розповім про книжку Кортні Коул «Різдвяна сукня». Тут головна героїня Мег, вона працювала в модному журналі, вона мріє стати дизайнеркою одягу, але її життя змінюється, тому що помер її тато, і він їй залишає у спадщину багатоквартирний будинок, і Мег повинна навчитися управляти цим будинком. Там майже всі орендарі літні люди, у яких не дуже багато грошей, але вони продовжують жити в цьому будинку. А також будинок достатньо старий, там починає багато чого ламатися, Мег не знає, за що хвататися. А також там є адміністраторка, яка скептично дуже до неї ставиться. А також Мег потім знайомиться з дуже вродливим майстром, який допомагає їй чинити всі ці речі, допомагає їй справлятися зі всіма цими катастрофами, які сиплються з цього будинку. І тут ще є літня пані, яка теж мешкає в цьому будинку. Вона розповідає Мег історію свого кохання, і також вона дарує їй свою святкову сукню. І тут ще так цікаво закручується сюжет навколо того, що там в 20-ті роки, здається, чи в 30-ті роки ХХ століття, коли в Нью-Йорку був сухий закон, коли не дозволяли там продавати алкоголь відкрито, були такі підпільні бари.
І також з цим пов'язаний цікавий поворот сюжету. Ну, взагалі, знаєте, мені було приємно читати цю книжку. Тут справді така різдвяна атмосфера, і також ця книжка дуже швидко цікаво читалася. Тут багато, от взагалі майже вся книжка на діалогах написана, тобто от прямо у мене сторінки прямо одна за одною перелистувалися, дуже було приємно, цікаво її читати. Тобто, от якщо одна з моїх рекомендацій, оця книжка прям один з моїх різдвяних топів. І ще одна книжка, яка один з моїх різдвяних топів, це «Усе, що я хочу на Різдво» Венді Лоджіа. А взагалі, ну, ця книжка, вона якби, в принципі, навіть не Young Adult, в принципі, вона майже для підлітків. Це видавництво «Ранок». Я взагалі думала, що це така майже дитяча книжка, але, ну, саме за атмосферою вона була така приємна, що я можу радити читати її дорослим. От прям, ну, якщо хочете зануритися в такі, знаєте, підліткові закоханості, такі шкільні роки чи там роки старшої школи. А тут головна героїня Бейлі, вона дуже любить Різдво, вона працює в книгарні, і тут також <laughs> це такий, знаєте, плюс, якщо ви любите книжки, головна героїня працює в книгарні, вона також любить книжки, вона там знає, що кому порадити і все таке. Також у неї така дуже приємна сім'я, і знаєте, я от помітила, що в цій сім'ї вони такі всі дуже, дуже, як це сказати, дуже психологічно коректні, вони дуже нетоксично розмовляють, вони дуже так, знаєте, прям от все як правильно, вони отак розмовляють. Тобто там мама підтримує доньку, там зі всіма членами родини у них добрі стосунки, всі такі прям класні, <laughs> що аж трохи противно, ну то таке. І Бейлі дуже хоче когось поцілувати на Різдво під омелою, у неї така <laughs> ідея фікс. І якось до книжкової крамнички Бейлі заходить Джейкоб, а він такий спортсмен, популярний учень в школі, прям, ну, такий популярний. Я так розумію, Бейлі не дуже популярна в школі, а от Джейкоб прям такий, знаєте, <laughs> альфа-самець, так би мовити. І він заходить до крамниці, питає Бейлі, що вона може порадити із книжок, якби на подарунки там всій сім'ї, мамі, бабусі. Бейлі радить, але Джейкоб чомусь згадує, що у нього немає грошей і він не може заплатити за ці книжки. І тут Бейлі на нього так трохи розізлилася і почала казати йому, чому ти витрачаєш мій час. І також тут є ще один хлопець, Чарлі. З ним Бейлі знайомиться на ковзанці. І Чарлі зовсім такий інший, у нього такі дуже виховані, він дуже вихований, у нього добрі манери, у нього є британський акцент. Я так розумію, американські дівчата дуже люблять хлопців з британським акцентом.
Він блондин, і він дуже так приємно ставиться до Бейлі. У них теж, якби немов щось починає закручуватися, але він трохи від неї відсторонений. Тобто він іноді кличе її там десь погуляти, кудись сходити, але він не дуже розповідає про себе, чомусь він такий трохи відсторонений, і Бейлі не розуміє чому. Джейкоб також починає виказувати якусь симпатію головній героїні Бейлі, але у нього, знаєте, такі не дуже <laughs> приємні манери, він там може і відригнути, і все таке. Бейлі це трошки не дуже подобається, але потім вона починає також роздивлятися в цьому Джейкобі якісь його такі позитивні сторони. І тут же Бейлі немов не може вирішити з ким же вона хоче зустрічатися, чи з Джейкобом, чи з Чарлі. І потім там все теж дуже цікаво, так приємно закручується. Але так останні сторінки мене взагалі так вибили, тому що там взагалі трошки все з ніг на голову перекручується. Це було неочікувано, але цікаво. Також тут є така приємна різдвяна традиція, яка в сім'ї Бейлі та з її сусідами, вони у себе вдома перед Різдвом чи на Різдво вони організовують обмін печивом, тобто кожна сім'я приходить зі своїм печивом, вони там спілкуються, їдять печиво. Ну, така, знаєте, прикольна традиція. Я думаю, що <laughs> можна навіть у себе там вдома також щось подібне організувати. Хоч, ну, ця історія може здатися такою трошки дитячою, підлітковою, але тут, от прям, знаєте, мені тут було достатньо різдвяної атмосфери і такі там атмосфера ялинкової ферми, де люди приїжджають обирати ялинки. Тут були і катання на санчатах, були і катання на ковзанці, було трошки про там різдвяні ці всі супермаркети, різдвяну метушню, про різдвяне прикрашання печива. Ну, тобто, знаєте, така приємна історія, щоб відпочити, зарядитися різдвяною атмосферою. Вона мені сподобалась. А також я ще замовила дві різдвяні книжки, але вони мені, на жаль, ще не встигли дійти. Це «12 шалених днів Різдва» Джеймс Паттерсон і «Ідеальне Різдво для собаки» Брюса Кемерона. Якщо ви знаєте, це прям серія з декількох книг про там перше життя і мета собаки. Там ще три книжки в серії, здається. Я прочитала їх всі, вони мене дуже розчулили. Там про те, як собака, вона живе поряд з хазяїном, але потім вона помирає, але потім вона перероджується заново. Ну, це було перші дві історії. Третя історія про собаку, там, здається, була тільки одна собака, вона якби поверталася додому до своїх хазяїв.
Тут я не знаю, але <laughs> тут є Різдво, є собака, напевно, теж повинна бути приємною історією. Напишіть, хто вже читав, як вам вона сподобалася чи ні. А також я знаю, що у Террі Пратчетта є декілька книжок з такою зимовою атмосферою. Це «Зимар» і ще якась, якщо я згадаю, я напишу. Також є книжка Толкіна «Листи старого діда». Вона, здається, зараз коштує 500 гривень, можливо, трошки згодом її куплю. Це, я так розумію, сам Толкін, автор, <laughs> писав своїм дітям чи онукам листи, немов від Санта-Клауса. Ну, здається, також радили цю книжку, писали, що вона доволі приємна. Отже, це був огляд таких книжок з різдвяною святковою атмосферою. Якщо ви згадали ще якусь книжку з такою атмосферою, пишіть в коментарях. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Також скоро будуть випуски про ті книжки, які я прочитала в цьому році, про ті книжки, які мені сподобалися найбільше, які мені не сподобалися. Так що підписуйтеся, щоб не пропустити нові випуски. Ставте лайки, підписуйтеся і до зустрічі в наступних відео.